Я в шоці, на мене скоро собака подасть в суд. Я забула його другий раз покормить. Должна була в 12 часов. Заговорилася, заработалася і забула. Понимаете, Чарлік уже возмущається. Він нервничає, бо так не должно быть. Він на це не договарювався, що я його візьму до себе жить і буду забувати кормить. Це беспредел, це незаконно. Ой, Боже, слава Богу, що придумали корм. Це замечательна штука. Отак от жменьку насипав усьо. Бачите? Собака довольна, нічого готовить не надо, нічого видумувати не надо, переживати, що воно не свіже, теж не надо. А саме замечательне, що какашки завжди будуть одинакові. Вони не будуть вонять так сильно, вони не будуть різної консистенції, вони будуть регулярні. І вообще це супер, клас. Жалко, що з людьми так не можна. <laughs> І з дітьми. <laughs> Ой, поэтому я не жалію, що в мене є пес.